І всім хай, пані та панове, з вами Матвій, і сьогодні ми будемо грати в Fortnite. Але не просто грати, а проходити карту на досвід. Сьогодні я вам покажу, як проходити цю карту на досвід. А ідею я взяв свого друга Іллі Аймгеймера, тому ссылочку на ньому я оставлю в описі. Заходимо на оцю от карту. Е, вот е, код острова, але я ще постараюсь його оставити в описі. М, Вот, як ви бачите, тут показується значок X P, значить, нам буде його давати. Заходимо на цю карту і загружаємося. Е, Так, ми загружаємось на такому от місці. Вот. І далі виходимо звідси і дивимося сюди. У нас тут shotguns і автомати якісь. Ми йдемо от сюди, от оцей от куточок. І ми йдемо от сюди посередині стаємо. Далі юзаємо любу емоцію зі шкафчика. М, А чому? А от. І виключаємо її. Хто не знає, як це робити, нажимайте П К М. Праву кнопку миші. Е, А на телефоні я не знаю. Далі чекаєте цих е, дев'ятсот секунд або ж п'ятнадцять хвилин. І берете снайперку, а джетпак вам не особо і буде потрібний. І зараз я повернуся, коли вже буде нуль секунд і нуль хвилин. Так, на таймері показує нуль. Ми можемо вводити цифру. Вводимо вісім, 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 чотири, так, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Все, нажимаємо на цю от кнопку. Е, Далі. У нас пише Secret Unlocked. Далі нажимаємо Start A F K, нам починає падати X P. Стоп, я нажав? Да, тепер нажав. Далі стаємо вот. У нас снайперка і джетпак. Ми стаємо отут, в цьому от куточку. Ой, квадратику. Юзаємо любу емоцію. Далі переходимо на цей квадратик. Юзаємо емоцію. Ой. Потім тут юзаємо емоцію. Юзаємо в останньому, ну, ще тут емоцію. І в останньому квадратику у нас з'являється така кнопка Secret Area. Тут у нас є боти, які, яких ми маємо бити.
Ні, бот, не тікай. Вот. Нам за нього дає дуже багато досвіду. Не знаю, чи він стакається, тому краще почекайте, щоб з цього бота весь досвід дався. Ну, але я, щоб не чекати, я зразу піду вбивати ще того бота. Hello. Все, ми вбили ще й цього бота. У нас тут капає опит. Так, нам вже тут накапав опит. Можете ще там трохи побігати, отак от пострибати. Е, але далі тут є продовження. Ідемо до оцієї коробочки, нажимаємо Secret X P. Далі йдемо до цієї коробочки. Нажимаємо Secret X P. І потім нам залишається остання коробочка. Це оце. Оп. Так, де та кнопка? Вот. Коли ви нажали на всі коробки, летимо в оцей от будинок. Заходимо в нього. Ой. Так. Заходимо в будинок. Зайти не можу. І в нас тут стоїть комп'ютер. Ми нажимаємо на нього і появляємось в от такій кімнаті. Е, нажимаємо на всі оці от X P. Останні дві вони просто нажимають, всі інші вам треба зажимати. І зажимаємо цю чорну. І далі ви появляєтесь в отакому от батуті, звідки ви, якщо там що, можете вийти, коли... Ладно, краще отак зроблю. Коли от тут повсюди кнопки вихід. І можете просто так от стати А Ф К на деякий час, за п'ятнадцять хвилин може зібратися нормальна сума опиту. Ну, якщо у вас отакі от бусти, де, бо потім він буде давати десь по двадцять, по тридцять може, може по п'ятнадцять, десь так. Тому карта реально хороша, я бувало за одну гру фармив там по три левела. За один день, що я пограв на цій карті десь чотири-п'ять разів, нафармив десь біля, о, ну, може, левелів десять навіть. Типу, карта реально хороша. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока.